Молитва про кращу долю українського народу митрополита Андрея Шептицького. Всемогутній, безсмертний Боже, Отче Господа нашого Ісуса Христа. Ти страшний у твоєму гніві, але безконечно добрий у твоєму милосерді. Ти ссилаєш на наш грішний людський рід тяжкі допусти і тяжкі терпіння. Ти на наш наряд зіслав такі терпіння. Що їх не знали наші батьки, ми мусимо гірко трудитися, щоб здобути собі насушний хліб. Віримо і надіємося, що тяжкі ті допусти зіслав те на людський рід як досвід, а не як кару. Грішних твоїх синів і дочок ти не відтручуєш, не відвертаєш твого присвятого обличчя від їх долі, бо не хочеш смерти грішника, а його навернення та спасення. Тому надіємося, що всі терпіння. Що їх доводиться нам у житті зносити з милосердної твоєї волі, допущеній для нашого добра. Ми віримо і надіємося, що покаянням, щирою молитвою і щирим прийманням найсвятіших тайн зможемо заслужити собі на те, що скоротиш час досвіду й терпінь, що милосердним оком споглянеш на твоїх дітей, що даси їм витривати з благодаттю у злиднях теперішнього життя і всемогутньою твоєю волею. Положиш край нашим терпінням, дорогоцінною кров'ю твого сина, бажаємо надолужити Тобі за всі гріхи наших батьків і братів, через руки наших священників жертвуємо тобі безкровну жертву Пресвятої Євхаристії, що є повторенням і відновленням хресної жертви Твого Сина і Бога, Спасителя нашого, Ісуса Христа. Прийми цю жертву надолуження за всі гріхи людей. Прийми наші благальні прохання про милосердя і Твою святу благодать. Умилосердися над усіма тими, що терплять, даруй їм ласку терполиво зносити гірку долю і через терпеливість заслужити на пільгу в терпіннях і перемогу в цьому смертному житті та на блаженство вічности. Амінь.